Друзі, привіт! Забрався в дебрі. Сьогодні цілий день у пошуках. Ну, попробую. Тут ось зробив місцинку. Трошки попробую на поплавочку половити ляща вечором. Так що зараз тут багато вам нічого не покажу, бо тут зовсім незручно, але кое-що покажу. Все по-старому. Ось сьогодні використаю, по-бистрому покажу прикормочку флагман серії Pro. Лящ карамель. Ось така, бачите, звичайно. Потім ось така уже те, що й попередній раз, те, що я на карася. Ось такий атрактант. Це не атрактант, а меласа, маляс, патока, хто як каже, лящ. Ось таке. Ну і добавлю трошки ось такого атрактанта Big Fish, велика риба. Оце буде моя прикормочка. Наживочка, черв'як, опариш. Все, нічого такого. Вудки в мене ті самі, усе ось очки. Тут трохи сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка, болоночка з тестом до 12 грам. Котушечки Рентк, 3000, якраз під ці вудки. Ну, жилочка тут у мене, а яка у мене тут жилка? Я не знаю, по-моєму, 0,28 чи 0,25, поводок 0,23 флюрокарбоновий. Довгий, внизу ще там у мене така дробинка висить.
Я третім разом таки одірвав.
Тут течії практично немає, так що, щоб основний груз висів у товщі води, а дробинка лежала на дні і буде задержуватися. Ну, принаймні, я так гадаю. В общем, замішую прикормки і пробуємо ловити. А йде собі. О, не вспів закинути, вже і є, бачите. Отпадай. Де це? А ну. І мені треба нарощувати. <laughs>
А що робив? Це така обрива.
Підсаку.
А ти казав, достану, достану.
Та достав. О, бачите, не вспів закинути, вже і є.
Та йо-майо, під сакою за корч зачепився.
Комарі треба брати все одно.
Так, другу удку я і не буду строїть, мабуть. Тут треба щось привикнути до цього місця, бо тут дуже екстремальні умови. Ні повернуться, ні розвернуться. Шаг вліво, обрива вправо, теж назад, уперед, пропасть. Так що, <laughs> ну нічого.
То й там іди сюди.
Де? Опа. Отак. Сьогодні, може, відео не ахті буде. Цього разу, ну, на другий раз я, як би сказати, трошки тут роздивлюся, підготуюсь краще. <coughs> Це перший раз. Приїхав, зробив місцинку. У мене там учора я був на рибалці, на фідер. 1,5 годинки просидів по темному вечором. Приїхав, як темніло. І навіть жодної покльовки нічого й не тронуло. Ну, прикормочка осталася. Тут товариш мені підказав один, де поміг мені зробити місцинку. Я йому дав трошечки прикормки, він і собі прикормив. І я прикормився заранше. Ще в обід. О, бачите, там уже щось у мене клює. Повів, повів, повів. О, це хороший, диви.
Ото здорово.
Це диви, який барбус. Як його витягувати? Раз і на матрас. Отак я приспособився. Я треба попускати леску в кінці. Отак, раз. <laughs> Блять. Тихо, щоб тут не зачепитися.
Так, тепер треба підмотати. Отак. О, це вже такий кілушний, мабуть. А може й хороший. О. Дивіться, який красота.
Ти що, його вбив чи що?
Так, отак. Бачите, і клює нормальненько так. Не так, що вкинув і один за одним, а сидиш розмірено, наблюдаєш, поплавочок щось смикається, смикається. Коли диб, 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 диб.
Понюхає, покрапкає.
І пішов помаленьку. Так, ну я вже,
Я стояла не прилетів, блядь.
як би сказати, трошечки тут парочку лящів витягнув, поняв, як тут. О, клює, клює. А другий раз настрою, щоб друга камера і покльовки було видно. А поплавок далеко, на цю не видно буде. Фу, жарко. Вже сонце зайшло, а ще й досі жарко. Чи це я перехвилювався, мабуть. <laughs> О, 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 пішов, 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 дивіться, пішов. А, ні. Пустив. Прозівав я трошки. Ой, тихо, бо щас зачепиться. Що в нас тут з черв'яками? З черв'яками все нормально. Ну, я чи прозівав, чи не знаю. В общем, холоста покльовка. В общем, холоста покльовочка вийшла цього разу. Ну нічого. Угу. Ех, йо. Ну, а це вже точно зараз оберу. Ні, не обірвав. Сход. Був сход. Так, ось зараз я покажу, як у мене, якщо видно.
Ось дивіться, який в мене поводок, десь близько метра. А потім ось десь 0,75 сантиметрів 15-18 від гачка дробинка. І виходить, що грузик у мене висить у товщі води, а дробинка тягнеться по дну. Єлі-єлі, помаленьку. Тут і так течія невеличка. А дробинка, ну, заторможує практично на місці. Єлі-єлі-єлі так поплавочок двигається. Ну, бачите, виходить. Ну, там питають, який, скільки грам поплавок. Тут, по-моєму, 7 грам у мене. О, а одіваю ось так черв'ячки. Крючок 6 номер, я показував, овнеровський. Ну, ось покажу якийсь. Тоді другий раз покажу вам зблизько. Тут глибина десь 2 метра приблизно. То в мене стоїть десь 1,5, метр 60 від основного груза до поплавка. Ну, а поводок же ж то по дну тягнеться. Це таким макаром. Правильно, неправильно, але ловиться. Ніжно бере. Ще. Опа, пішов, єсть. Це невеличкий. Це невеличкий. Йо, чуть підсаку не впустив. Блін. <laughs> Отпустив дуже. Ага. Все. Гамплик. А ні. Відчепив. <laughs>
Жалко.
Так, ну тут напарник каже, жалко, що я відчепився. Це маленький зовсім. Клюнув.
Дуже жалко. Що воно взяло і відчепилося.
Де?
Алло?
Там щось запуталось.
Привіт.
Так, буду зараз отак випускати їх.
Да, знайшов.
Опа! Пливи.
Да, Жорина.
О, щоб не травмувати.
Та нічого, зарости, пікати, все нормально.
Ну що, сьогодні, по-моєму, поймав. Ну, тобі.
Так.
Хлопці макушать, полетіли, комендант.
А поводочок запутався. Ага. Ну.
Це, наверное, я буду кормить, бо, блядь, що сама делать. Зірветься, блядь.
Та на черв'яка. Да, мовчи.
І не зірветься кось. Отут що.
І ти мовчиш, блядь.
Одягаємо черв'ячків.
Все, да, давай.
Штучки 3. Бачите, такі маленькі ниточки. Це мені товариш виділяє, але він щось їх погано годує. Треба йому годувати краще черв'яків, а то щось худі дуже.
Йоп.
Комарі жужжать. Дибнуло різко. Мо і не похоже на ляща. Ого, каші наївся, бульби пішли які. Пучить, видно, ляща добре якогось. Опа. Ой.
Ні, не даремно.
Зачепився, попався, а лящ зачепився за якусь цепу. Тут я місцинку як зробив, жарко було, грязний, покупався, виплів, попробувати, яка тут глибина. Ногами дна торкнувся, а там одні дрова на дні.
Та там і тісто є таке, що
Да.
воно є, вони ж без прикормки.
О, повів, повів. Опа, єсть. Поки що. О, це хороший.
Без прикормки ловлять.
О, це мощний лящ. Мабуть, той, що я випустив.
Саня, так куниці вважається западло, там два крючки, один вище на 5, два поводки, один поводок коротше на 5 сантиметрів там чи на 7.
Отак раз і на матрас.
О, бачите, через один клює. Один раз здоровий. Ну як здоровий, хороший, можемо так сказати, лящ. А один раз
Ніхуя не хороший.
дрібний козлик. Ну, так, тихо. Гей. Та дивись ти. Тут хотів за дугу зачепити, щоб отак. О. Зараз я ну, отак покажу. Дивіться. О. <laughs> Нормальний. Так, раз його. Тюх, не випав. Оп. Попер. Так, а руки об штани, обов'язково об штани. Бо якщо об штани не витиратимете, не клюватиме. Тільки об штани. О. Диви, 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 диви. Не вспів закинуть, уже і є.
Ё-моё, ну ти дурний, блін.
Що?
Де ж той крючок?
Я трошки. Щас куди, бо щось на камеру не видно, як я його тягну.
О.
Давай, давай, давай.
Нічого собі заглотив, аж і кишки.
Опа. Раз.
Тихо.
І на матрас.
Тихо, тихо, тихо.
О. О, так. Зачіпаємо за дугу. О, бачите, це невеличкий. Покидаємо його в підсаку і назад. Випадай. О, отак.
Воно тобі не видно.
Хай рабуна.
Опа. Аби підсака ще з пів метра довша була. О, це такий переривчик був. Мабуть, треба трошки підкормити зараз. Бо вже скоро їхати додому. Так, назад його. Опа. О. Так. Зараз ми корманем. Хух, ой.
Одірвав.
Воно сяде на дно. Ух, яка муть пішла.
Ну що? Це не їде.
Ого, це я далеко щось закинув. Ну нічого, хай їде. Щоб щось узяти, треба щось положити. Правильно? Все. Прикормка кончилась на сьогодні. А ну, накормив добре, щоб і на завтра було. Опа. О, це маленький козлик, як кажуть. Кезлик. Як я його щас у підсаку і назад.
Ну це ж якраз норма, блядь. Сказав жінці, я чуть
Ну, получається, трохи в проводку. Медленно, медленно по дну тягнеться, зміщається поплавок. Ну, потихеньку тягнеться. Так, ну клюй вже та поїду додому.
Оце повів, повів. О, це і непоганий лящик. Давай, давай, давай. Опа! Іть. І єсть. Тихо, тихо, не плигай, не плигай, не плигай, заспокойся. Заспокойся. Все, все, о, отак. А, ти десь. Блін. А ти відчепився вже, дружок мій. Так, зараз ми тебе випустимо. Опа! Пливи. О, а тут кльов начався.
Це вже не тут.
Он Олександр що робить? Руки круте. Так, ну що, друзі, бачите. Тю, а що я надіваю черв'як? Я ж казав, що последнього буду витягувати. Ну ладно, вже надіваю, ще раз закину. Бо вже погано й видно. Мені надівати вже так навмання. Тик-тик, вони маленькі, як попаду поперек. Перетой та й. Так, ладно, ще кілька хвилин. Ну, якщо поки клюне. Ну, якщо не буде клювати і потемніє, <laughs> то прийдеться витягати і їхати додому. Так що супер рибалочка. Вообще трошки незручно тут, ну нічого, вже приловчився. Туди-сюди. Нормально. А риба ж там і клює, там, де рибаку незручно, зацепи, там і риба клює. Давай, ну. О! Ого, це щось таке борза. Оце буде, друзі, вже й останній. Витягну, не витягну.
На сьогодні буде досить. Та такий і непоганенький. Трошки треба підмотнути. Отак. О, давай, давай. Отак його розганяю, розганяю, а тоді попускаю. <laughs> І він на глісері заходить у підсаку. <laughs> О. Ек. О, слава Богу. У мене сьогодні не заглотнув ні один. Ай, саме кльов почався. Ну нічого. Уже темніє, хватить. Ще буде время. Можливо, зранку. Завтра ще приїду. Ой, опа, та випадай, диви. О. Ну що ж, друзі, ось така годинки півтори, отака дуже чудова рибалочка. Лящ на поплавочку. Тут, звісно, не дуже зручно, обрива, гілки зверху зачіпається. Ну, то таке, <laughs> то додає адреналіну, якби охоти ще більшої. Так що рибалочка супер. Можливо, не знаю, завтра зранку приїду, мені сподобалося. Так що ось якось так. А ви, в свою чергу, не забувайте задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Там збір і на РЕБ іде, і на FPV дрони. А де можна задонатити, буде внизу в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців ЗСУ.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я на цьому з вами прощаюсь ненадовго. Кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ай, комарі кусають. <laughs> Ну то нічого, без комарів теж ніяк. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І дізлайки, пишемо коментарі. Ну, на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!